Повторю, створення мережі дитячо-молодіжних центрів просторів у Бишівській громаді. Місія проєкту – сприяння соціально-економічному і демографічному розвитку громади. Поточна проблематика. Через російську збройну агресію, через інші негативні зовнішні впливи у громаді відсутні комунальні заклади позашкільної освіти, молодіжні центри або простори. І це створює проблеми для їх вирішення. А саме, так, <clears throat> відсутні заклади для активного розвиваючого дозвілля. <clears throat> Тому питання створення мережі дитячо-молодіжних просторів у Бишівській громаді нагальне та життєво необхідне завдання для посилення згуртованості дітей і молоді, їх соціалізації та творчого розвитку, збереження ментального здоров'я, вибору майбутньої професії тощо. На діаграмі слайда, що знаходиться нижче, показана вікова структура, орієнтовна вікова структура громади, де діти і молодь представлені 46%, що є чітким маркером для того, щоб наш проект був реалізований. Наступний слайд показує соціологічне дослідження, яке було проведено Інститутом громадянського суспільства за підтримки Бишівської сільської ради. Ви чітко бачите, що найбільший відсоток проблем і больових точок для громади – це 92,5% відсутність простору для інтеграції та адаптації молодого покоління. На другому місці є 91,5% відсутність місця та умов, де б діти та молодь мали змогу проводити вільний час. І на третьому місці відсутність місця для самореалізації через відсутність будь-якого дитячого та молодіжного простору.
Виходячи з цієї проблематики, яка була встановлена за допомогою відповідної аналітики, мета нашого проєкту є забезпечення соціальної адаптації та підтримки дітей і молоді, тобто, зокрема, внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих категорій, через консультації, реабілітацію, психологічну підтримку, проведення тренінгів, майстер-класів, навчання тощо. Значить, які інструменти ми бачимо для вирішення цієї проблематики? Відкриття дитячого молодіжного центру в селі Бишів, дитячих просторів в селі Яблунівка і Козичанка, проведення навчальних майстер-класів, тренінгів та семінарів, організація медійних заходів, дискусійних панелей, культурних заходів, створення гуртку фотомистецтво, створення музичного гуртку, Клуб спілкування англійською мовою, так званий Speaking Club, English Speaking Club, і, звичайно, обов'язково створення координації діяльності молодіжної ради. Для цього терміну, для реалізації ми закладаємо 3 місяці на все. Також хотів би відмітити, що окрім тих основних моментів, які охоплює наш проект, ми спрямуємо його ще й на сфери додаткові, тобто енергозбереження, інсталяція, тобто встановлення сонячних панелей для генерації енергії, необхідної для комп'ютерів, там, зарядних пристроїв і всього іншого, застосування LED-освітлення. Друга група – це збереження довкілля. В навчальних приміщеннях будуть використовуватися паперові ручки та паперові стакани. Також будемо пропагувати і робити з дітьми роздільне сортування відходів. Ну і я вважаю, що це наша фішка також в цьому проєкті – це ментальне здоров'я. Тобто це посилення стресостійкості і життєстійкості дітей в умовах військового часу. За визначенням ВОЗ, це стан щастя і добробуту, в якому людина реалізує творчі свої здібності і вміє протистояти життєвим стресам.
Чому наш проєкт буде успішним? Ми можемо дати відповідь, коли журі задавала успішність, тому що ми маємо успішний практичний досвід. У нас вже створено Бишівський дитячий центр дозвілля, у нас створено реабілітаційний простір в селі Бишів, у нас відкрито курси англійської мови і реалізовано проєкт Париж-Київ в спільній роботі з французькою діаспорою. І нам в 2024 році ми отримали в червні місяці диплом Гіппокрейну. Також у нас є сформована команда досвідчених фахівців та персоналу, наявні приміщення. У нас є також партнерство з громадськими організаціями і з органами місцевого самоврядування. Бюджетна структура фінансування. Ми позиціонуємось як соціальне підприємництво, тобто ми можемо, такий плавний підхід дозволяє приєднувати як комерційну, так і благодійну діяльність. Бюджет проєкту складає 2 мільйони 330 тисяч, із них там чітко ми розподілили 950 тисяч на інвентар та меблі, які ми плануємо за рахунок грантодавців отримати. Ми пишемо грантові заявки і подаємо. Також на персонал, але частково ми витрати будемо перекривати своїми за рахунок зароблених коштів. Ще можу сказати, що <clears throat> наш проєкт приносить також податки в громаду від ФОПів, які задіяні в нашому проєкті. Це до 100 тисяч гривень, можливо і більше. Також ПДФО і сплата орендної плати в приміщеннях, в яких використовується, тобто наші ФОПи будуть сплачувати орендну плату за погодинне використання приміщення.
Ви закінчили, так? Ви закінчили?
Так.
У мене дуже багато питань, чесно кажучи, тому що тема дуже важлива, це діти, наше майбутнє. Але перше, у вас є приміщення, які у вас є приміщення, де ви будете працювати?
Приміщення знаходиться, то, що у нас є в Бишеві, теж ми працюємо. Це приміщення комунальне.
Яблунівка,
Друге приміщення для створення самого центру великого – це кафе «Ньюланд», 140 квадратних метрів в центрі села Бишів. Хоч воно і знаходиться в приватній власності, але це не забороняє.
Яблунівка.
Яблунівка бібліотека.
Яблунівка.
Шкода, що не показали центр, бібліотека, де був істок, який закінчив свій проєкт, пусте приміщення. Шкода, що відео не про... Ви б все зрозуміли.
Дивіться, чому...
А? Бібліотека розташовувалась, в принципі, весь цей час, коли рік знаходилось там, питання було. А?
Так, впав на перебивати.
Ну, це трошки недоцільне питання.
Ні, давайте зупиняємо. Питання задаємо тільки журі. Секундочку, будь ласка. Дивіться, я що питав, Володимир Миколаївич сказав, що немає у нас відсутні позашкілля. Ви як директор школи, як ви бачите позашкілля розвиток ще в подальшому? Чому ми можемо позашкілля ще розвивати при школах?
Я вважаю, що для громади такий варіант, як створення структурного підрозділу в Прибишівському академічному ліцеї, структурного підрозділу, позашкільного структурного підрозділу, можливо, дитячо-молодіжний центр.
Я щось спитав, колега перед цим задав питання.
Так.
Ви йдете на освіту чи ви йдете на...
Ні, тут зараз ми про освіту не говоримо, це тільки простори.
Але ви проговорили, що у нас відсутні позашкілля. Ну, воно не може бути позашкілля на громадській організації, правильно чи неправильно?
Ну, може бути приватний позашкільний заклад, в принципі.
Позашкілля. Може бути позашкілля в школі?
Так.
Позашкілля в школі може бути?
Можна поєднати позашкільну і молодіжну роботу.
До цього я говорю, так.
І навіть так.
Ще питання. 2,3 мільйона бюджет, 950 тисяч на обладнання, а решта?
Оплата праці, там вказано.
Не бачу.
Дивіться, Іванович. 1,2 мільйони – це оплата праці працівників повністю всього персоналу. У нас безкоштовно, на жаль, благодійність вже закінчилась і потрібно сплачувати роботу.
Ні, я зрозумів.
І 180 тисяч експлуатаційні витрати і витратні матеріали, ті, що використовуються. Але це ми покриваємо своїми заробітками.
І останнє питання, ментальне здоров'я, яким чином і яким спеціалістом, якщо можливо.
Це не спеціалісти. Ментальне здоров'я підрозуміває зараз.
Ну, ментальне здоров'я саме і підрозуміває набір процесів і, умовно кажучи, професіональних дій фахівців для того, щоб створити для дітей підростаючого покоління саме всі умови, аби зменшити їх стрес і Таким чином зменшити вплив цієї ситуації військової, які ми зараз маємо в нашій країні, на жаль. Тобто всі ці заходи, всі ці тренінги, всі ці майстер-класи, вони мають на меті, аби акумулювати і залучити дітей у це середовище максимально таким чином, аби діти максимально відключалися від реалій нинішнього сьогодення.
Тобто соціалізація, те, що я казав, правильно?
Ну,
Це не зовсім.
А чому не зовсім? Соціалізація не дає?
Соціалізацію ми даємо окремо, а ментальне здоров'я це трошки окремо.
Ну, також існує державна програма за підтримки першої леді з підтримки ментального здоров'я, психолог буде.
Дивіться, я що я кажу, якщо ви акцентували увагу, дивіться, секунду. Якщо
Так.
акцентували увагу на ментальне здоров'я, то я ж питаю, чи це соціалізація просто буде, те, що ви тільки що сказали, що це буде організовуватися група дітей, які будуть спілкуватися і буде позитивний, грубо говоря,
Ну, діти і так збираються в цих наших центрах, і це вже є спілкування, Іван Юрійович. Це вже є ментальне здоров'я по суті.
Ну, дякую. Дякую.